Вітаю. Сьогоднішня тема безмежні запаси. Безмежні запаси. Бог, люблячи нас, Господь Ісус Христос, апостоли оставили безмежні запаси у своєму Писанні. Вхід до Бога, до Божого спасіння один. Через віру у Господа Ісуса Христа. Івана десять дев'ять. <clears throat> Я двері. Коли через мене хто війде, спасеться. Ми бачимо, що вхід на небо, прихід на небо тільки через Господа Ісуса Христа. Так написано в Євангелії Івана десять дев'ять. Віра в Ісуса Христа як Спасителя, Сина Божого, єдиний путь спасіння від гріха, пекла і отримання вічного життя. Ісус Христос – єдине джерело пізнання Бога, єдина основа духовної безпеки. Саме Ісус Христос говорив, що тільки через Нього можна прийти до Отця. Ісус Христос сказав, що Він є єдиним засобом, з допомогою якого можна зблизитися до Отця і отримати обіцяне Богом спасіння для людей. Ми бачимо, що ось я в житті бачу, багато людей відчули на собі, що є призвані Богу, з, з, збрані Богом і прийшовши до Бога. Таке в Євангелії бажання, рішення. І можна сказати, це така вічна ціль спасіння Бога. Тут розкрито Боже бажання, що хоче Бог. Це перше Тимофію два чотири. Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди.
Матфія одинадцять двадцять дев'ять Христос каже: прийдіть до мене всі, струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Марка шістнадцять шістнадцять пише апостол: хто увірує, охриститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Безмежний духовні запаси, сила, можливість, які Духом Святим використовуються на спасіння тим, хто вірує. Всі, хто до Ісуса Христа приходять, вони там знаходять милість. Милосердя Бога ставиться вище за суд, пише Яков. Яков теж розбирався, така проблема була на протязі віків. Вот. Яков відстаював милость, по милості спасають люди. В новому заповіті Ісусом Христом відкрита можливість спасіння як призванням, так і милістю. Вимоги в милості, я би сказав, жорстокі. Притча двадцять один тринадцять. Хто вухо своє затикає від зойку вбогого, той він буде кликати та не отримає відповіді. Кожна людина – частина Божого творіння. От того нікого не обіжай. Римлянам дванадцять вісім. Хто милосердствує, то з привітністю це роби. Хто милосердствує, то роби це з привітністю. Повинна бути поставлена ціль, Божа, Божа думка, Божа е, основа. З привітністю, серце з такою радістю я це даю. Милосердно. З такою радістю я це роблю. Милосердствує з привітністю. Вірне сердечне служіння тим даром, який отримав від Бога. Не милість дає спасіння, але милість веде до спасіння, яке дає Бог через Ісуса Христа. Ця милість моя іншого приведе людину до спасіння. Матфія п'ять сім. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Всі спасіння людини основані на милосерді. Він нас спас своєї милості через обмиття, відродження і обновлення Духом Святим. Це в Тіту три п'ять. Євреям чотири шістнадцять. Приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Це послання євреїв, воно такою людиною було написано, красномовне писання, красномовне послання. І воно радить, а нам треба пробувати, як воно йде. Приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Святий Дух закликає, приходить до престолу Бога з добромилостивими думками, бажаннями, діями. Це саме головне, з чим ми йдемо туди. З якою метою? Мотивація, мотивація у Бога буде розглядатися. Чого ти прийшов? Є факт з духовно-святої історії Ізраїля. Ізраїль заявив про свою віру в Господа, заявив, що він підніметься знову, хоч він згрішив і впав. Ізраїль сповідав свій гріх, признаючи справедливість Божого наказання і твердо вірячи в своє відновлення у святому, угодному Богові житті. Це написано Михая сім вісім.
Текст з Біблії записано так: не тішся, моя супротивниця, з мене, хоч я впала, Сіонська дочка, проте встану, хоч сиджу в темноті, та Господь мені світло. Івана шість тридцять п'ять. Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він. А хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Тут подано, я би сказав, мова навіть із хлібом включено, подано розжоване, розжоване подає Ісус Христос для тих, хто приходить до Його, хто хоче прийти. Тут розжоване спасіння. Сказано, не голодуватиме. Прийти і повірить. Усе прийде до мене, що Отець дає мені з того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Це Івана шість тридцять сім. Тут є два слова. Є слово вибрані, прийде до мене, що Отець мені дав. І є слово не вибрані, не вибрані, а прийшовши багато, опершись на цю обітницю Христа, прийшли. Прийшли до Христа, повірили, спаслись. А ті останні стали первими. Ніякого допуска нікому до вічного Царства Божого нема, окрім дверей дороги Господа Ісуса Христа. Івана три п'ятнадцять. Щоб кожен, хто вірує в Нього, мав вічне життя. Вічне життя – це безкінечне життя. Життя наступаючого майбутнього віку. Вічне життя тільки через Ісуса Христа. Він Господар майбутнього віку, Він творець цього життя, засновник, перший в його війшов своїм тілом туди, підготовляється. А ми повинні себе підготовити. Життя вічне Не для того, щоб про нього тільки знати, а для цього життя воскреснуть і бути в небесному бутті з досконалою святою славою. Молився Ісус Христос за тих віруючих, що дав йому Отець. Але є ті, які зможуть скористатися безмежною духовною милістю, запасами Духа Святого. Запасна доступна можливість ще є. Вам всім, хто шукає порятунку, спастись. Син людський прийшов, щоб знайти та спасти загинуле. Скористайтесь цією можливістю. Він жде, він допоможе, він є двері. Прийти — головна ціль в житті. Прийти до Ісуса. А як прийти? Чим прийти? На основі чого? Описано в новому заповіті. Давайте сядемо і почитаємо, і узнаємо, як це прийти. Вічність то впереді. І в неї треба прийти. Бо як не прийдеш, то останешся на те горе, на те нещастя тим людям, які зараз бунтують, перевертають світ. Хай Бог допоможе на благословення. Прийдіть до Ісуса. Візьміть спасіння. Милість Його ще працює. Амінь.